Перепрошую, це красиво лайк поставить. А ви зразу знаєте, о, лайк, лайк, в телефоні лайк. Ви без а з тим в життю ви ніколи не вийдете на двір. Завжди пам'ятайте, ви знаєте, що є реальне обличчя і такий колір шкіри, то скульптура ніяка не буде. Дуже люблю. Ви що
Третього туру запрошуємо учасників третього туру.
Юля.
Макіяж New Look, чоловіча повсякденна стрижка та укладка, студенти, модна жіноча зачіска на довгому волоссі, OMC другий лук, модна жіноча укладка, живопис Old School, чоловічий стиль американського мистецтва. Всіх учасників запрошуємо до конкурсного поля займати ваші місця з журитування.
Зазвичай, якщо це в мене клієнт, то я тон наношу тон в тон. Я такий темний би не робила. Я б чуть-чуть розбавила або аджастером, або світлішим тоном. А так як у мене декольте вже більш бронзове, тоді я вже спокійно собі беру і темніший тон. Взагалі, коли ви працюєте для портфоліо, на зйомку,